Всім привіт-привіт! 27 лютого 2025 рік, 7:35 ранку. Бачите, як в Кременці сходить сонечко. Біля нашої хати чекаю клієнта. Їде проїздом через Кременець чоловік десь по роботі. Хочу зайти подивитися для сина на наші мотоцикли. Бо я би так раненько хрен би підірвався. Я би, певне, тільки зараз лягав би спати. А так вже мусив якось мучитися, типа спати, бо то вже не спання, як я привик цілу ніч сидіти в інтернеті. Ну, але ж якось там я трошки дрімав. Отак виглядає Кременець ранковий. Рух йде, народ ворушиться. Фактично зима. Ну, погода така дуже похожа на весну. От дивіться, дядько вообще, наш друг. <laughs> Не зимно йому, поїхав на скутері. Хоча на дворі морозець так градусів зо 3, а може й 5. Бачите, так сніжок і примерзло гарно. От. Ну все, бувайте здоровенькі. Нам хорошого дня, вам хорошого дня, всім хорошого настрою. О, народ здоровкається. Напевно, якийсь підписчик поїхав.